Дім, сад, город.
Садівники-початківці нерідко скаржаться, мовляв, і саджанці мали хороші, і садили їх правильно, а молоді деревця не прижилися. Чому так відбувається та як доглядати за саджанцями плодових дерев, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Одразу варто зазначити, те, як приживаються молоді деревця, безпосередньо залежить від того, як їх посадили. Тож далі зупинимося на типових помилках при висаджуванні й догляді за саджанцями, які впливають на здоров'я і розвиток рослин. В першу чергу слід звернути увагу на посадкову яму. Для різних дерев вона різна за діаметром і глибиною, однак якщо ґрунт на вашій садовій ділянці важкий і глинистий, треба враховувати, що восени і навесні, та й у літню дощову погоду у такій ямі буде застоюватися вода. А якщо там ще й надлишок органіки, то коріння саджанця швидше за все буде гнисти і рослина не виживе. Щоб цього не сталося, посадкову яму не треба копати великою і глибокою, вона має бути виключно за розміром кореневої системи саджанця. Усі знають, що при посадці дерев ґрунт навколо стовбура треба ущільнювати, втоптувати, але не робіть це занадто завзято. Пам'ятайте, при сильному натисканні ступнею на засипаний у яму ґрунт ви можете обірвати коріння саджанця, а занадто утрамбована земля ще й позбавить доступ повітря. Ущільнювати ґрунт потрібно обережно, остаточно він осяде за рахунок післяпосадкового поливу. До загибелі саджанця може призвести також надмірна кількість внесених мінеральних добрив чи гною або компосту, які не перепріли. В результаті їх розкладу коренева система не розвиватиметься, а навпаки буде пригнічена, особливо небезпечні такі добрива для сильно травмованих коренів. Пам'ятайте, найбільш сприятливий для життєдіяльності кореневої системи за складом і структурою верхній шар ґрунту товщиною 20-30 см. Тому присипати коріння будь-якого саджанця треба тільки землею, взятою з поверхні. І ще один нюанс, який слід враховувати. Від того, наскільки у саджанця міцна і розгалужена коренева система, залежить те, яку крону вона зможе живити. Тобто, якщо при посадці корені постраждали і частину з них довелося видалити, то пропорційно втраті коренів потрібно обрізати і крону саджанця, щоб забезпечити її поживними речовинами у достатній кількості. Тоді вона зможе відновитися вже в перший рік після висаджування.
Отже, підсумуємо, щоб саджанець добре прижився, необхідно відразу ж після викопування чи купівлі обгорнути його коріння вологою ганчіркою, щоб воно не підсихало, і так тримати до самої посадки. На важких глинистих малородючих ґрунтах краще внести добрива на всю площу, а посадкові ями копати неглибокими, щоб у них не застоювалася вода і від цього коріння не гнило. В посадкову яму не треба вносити велику кількість добрив, а засипати коріння краще верхнім родючим шаром ґрунту. Після посадки гілки саджанця при потребі слід обрізати так, аби коренева система змогла забезпечити крону поживними речовинами в достатній кількості. Як бачите, головне при посадці та зберіганні саджанців плодових дерев – забезпечити, аби рослини були здоровими і неушкодженими. Від цього залежить, як вони потім будуть розвиватися. Тож хай ваші саджанці приживаються і добре ростуть.
Дім, сад, город.